Вітаю, ви на каналі MoveMe і мене звуть Валентина. Ми розпочинаємо цей ранок з руханки, руханки на все тіло, яка допоможе пробудити вас, зарядитись енергією, відчути кожен м'яз і почати цей день правильно, так скажімо. Давайте довго не говорити, скоріше розпочинати. Ну що, ми стаємо, наші стопи паралельно, ваші коліна трішки м'які, не випрямлені повністю. Розверніть і опустіть плечі вниз, зробіть невеликий вдих наверх, потягніться руками до стелі і видих, видих. Знову вдих і видих. Вдихаємо через ніс, видихаємо через рота. І ще два. Вдих. І видих. Останній раз вдих. І руки в замок, ми потягуємось наверх, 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 викручуючи долоні до стелі, до стелі. Чотири, три, два, один. Перекрутили долоні від себе і, підкручуючи таз, ми округляємось в грудному відділі, тянемось лопатками назад, кістьовий замок вперед. Наверх розкрились, вдих, розігнули грудний відділ і вперед знову підкручуємо таз, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, ще два рази. Вдих, видих, останній раз вдих і видих. Руки в сторони, потягуємось великими пальцями назад. Чотири, три, два, один. Нахил рукою вправо, нахил рукою вліво, видих, вдих, видих. І ще. Нахил. Таз стабільний, зараз ми їм не рухаємо, тільки витягуємо бічну поверхню нашого тулуба. І ще три, два, один. Супер. Руки перед грудьми. Ми робимо повороти корпуса, скрутки вправо-вліво. Видих, видих. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Є. Знову замок наверх, вдих. Вперед, видих, підкручуємо таз. Вдих. І видих. Розігріємо наш хребет у всіх площинах. Вдих, видих. Останній раз вдих. І видих. Руки в сторони. І потягуємось назад, відкриваючи грудний відділ, розтягуючи грудні м'язи. Видих, видих, вдих. І ще три, два, один. Руки перед грудьми, повороти корпуса. Трішки змінила порядок. Чотири, три, два, один. Є. І нахили. Рукою тягнемось діагональ направо і наліво. І ще чотири, три, два, один. Супер. Я розвернусь до вас боком, щоб ви бачили положення мого тіла. Зараз ми від е, крок робимо правою ногою вперед і назад. Вперед, назад. Інша нога залишається прижата. Не відривайте п'ятку. Да? Ось ми просто ступаємо вперед, назад, вперед, назад. Додамо руки, прогинаємось в передню лінію, потягнули, задня нога у нас прижата, п'ятка, ми відчули наші е, ікроножні м'язи. І назад, видих. Знову вдих, прогнулись, видих. І додамо рух нахилу тулуба, видих. Вдих, прогнулись і видих. І додайте натяжіння вашої стопи. Ми призгинаємо цю ногу, і ця нога в нас пряма, стопа на себе. Вдихнули, видихнули. При нахилі тулуба зберігайте спину прямою. Вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Ми залишились в нахилі, нога на п'ятці, носочок на себе, і ми покачуємо тулубом вниз, вниз, вниз. Відчуваємо розтяжіння підколінного сухожилля, задньої поверхні стегна м'язів. Чотири, три, два, один. І плавно розігнулись наверх. Ми міняємо ноги, відшагуємо нашою ногою іншою вперед і назад. Назад, вперед, назад, вперед, назад. Нагадую, що стопа залишається прижата. Додамо руки, прогнулись, видихнули. Тут вдих, прогнулись, видихнули. І ще вдих, видих. Додамо нахил тулуба і видих. Вдих, п'ятку не відривати, видих. Додамо натяжіння стопи, випрямляємо коліно, вдих, видих, вдих, видих. І ще два. Вдих, видих. Останній раз вдих. Залишаємось в нахилі, стопу тягнемо на себе, покачуємо корпусом вниз. І ще чотири, три, два, один. Супер! Ми розігнулись наверх і підкручуємо таз вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, тільки таз. Коліна м'які, рухаємо тазом. Угу. І ще три, два, один. Вверх, вниз, полутаз. Ось, коліна призгинаємо. Три, два, один. І кругові оберти, кругові оберти. Тазом в одну сторону. Три, два, один. І в іншу. Чотири, Три, два, один. Супер. Ваші руки опускаємо вниз. І ми починаємо нахил тулуба вперед, від згинаючи наші тазостегнові суглоби, коліна м'які, тягнемо таз назад, спина рівна, руки начебто тягнуться донизу і плавно розгинаємось наверх. Не сутулимо спину, спинка рівна, лопатки розведені, плечі розвернуті. Ось, вдих. І з видихом ми розгинаємось. І ще вдих, видих наверх. Відчуваємо розтяжіння наших сідничних м'язів, видих. І ще вдих, видих. Останній раз ми залишаємось в нахилі, відводимо руки вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Погляд вниз, шия довга, продовження хребта. Ще три, два, один. Вивели руки вперед і зводимо лопатки, лікті згинаємо назад через сторони, живіт підтягнутий. Чотири, три, два, один. Руки упираємо в упор на ваші стегна. Ось, і ми підкручуємо наш таз вперед, округляємо поперековий відділ. І прогнулися. Тільки поперек. Округлили, прогнули, тільки поперек. Нагадую, поперековий відділ. Ось, працюємо тазом. Угу. Видих, вдих, видих, вдих. Додамо амплітуди, додаючи округління грудного відділу і прогинаючись наверх, видих, і вдих, видих, видих. І ще видих. Вдих і наверх розігнулись. І тепер звідси ми вже прямуємо, прогнувшись назад, опускаємось вниз, торкаюсь животом стегон і круглою спиною повертаюсь наверх. Знову хвилька, да? Рух хвилька, прогнувшись, розслабились внизу, руки наче, начебто звисають, голова опускається. Знову вдих, видих. І ще вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Молодці. Є. Далі я попрошу вас поставити ноги ширше. Я, мабуть, зійду з коврика, мені так буде зручніше. Поставили ваші ноги ширше. Да? І ми починаємо невеличке, невеличке присідання з ноги на ногу. Таз назад штовхаємо, да? І тулуб начебто нахиляється трохи вперед. Так, щоб вага тіла була саме на п'яточку, да? Щоб коліно не виходило за носок. Да? І давайте ще чотири, три, два. Ми залишимось справа і, опускаючи руку вниз, ми покачуємо, покачуємо наш таз вниз, вниз, вниз. Зробимо три пульса. Три, два, один. Тепер три пульса з розверненням стопи в сторону. Прямо, в сторону, прямо. Розігнули коліна. Знову зігнули, в сторону, прямо, випрямили. Сіли, в сторону, прямо, випрямили, сіли, в сторону, прямо, випрямили. І коли ми випрямили коліно, я переношу е, свій корпус до цієї ноги, е, хватаю протилежною рукою стопу, а іншу ручку я тягну вперед, вперед, вперед. Прижимаю свій корпус животом до ноги. Угу. І тягнусь іншою рукою вперед. Ця рука притискає, да, да, бере стопу або гомілку, внизу щиколотку. І прижимаємо себе ручкою до іншої, витягуємось вперед, тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Руку підтягнула, зігнула коліно і пересаджуюсь на іншу ногу. Покачую пульс. три, два, один. Тепер зі кроком в сторону стопи розворот. Раз, два, хоп. Розігнули коліно, сіли, в сторону, пружинкою. Прямо, випрямили, сіли, в сторону, прямо, випрямили, сіли, в сторону, прямо, випрямили, сіли, в сторону, прямо, випрямили. Опускаюся животом до стегна, протилежна рука бере мою стопу, іншу ручкою тягнуся вперед, вперед, вперед. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Переступаю руками в центр, переступаю руками в центр, і ми стоїмо, ось ручки тягнуться вниз. Хто дістає руками, супер. Кому важко, округляється спина, бере якісь книжки під руки. Ось ми робимо скрутку наверх рукою, видих, вдих, видих, вдих. Погляд супроводжує руку, яка піднімається до стелі. Угу. І ще чотири, три, два, один. Супер. Руки відвожу трохи вперед і прожимаю корпус вниз, призгинаю руки в ліктях. І ще пружинкою. Нам треба прогин, прогин спинки. Красивий. Ще чотири, три, два, один. Супер. Руки в центрі. Завертаю п'яти всередину і опускаю вниз. Вниз. Глибокий присід. Маємо розкрити коліна в сторони. В кого завалюється коліна, можна зробити трішки уже постановку ніг. Знову піднімаю таз, ставлю стопи паралельно і виходжу в хороший нахил, прижимаюся животом до стегон. Знову руки до підлоги, розкриваю носки в сторони. Присіли, руки до підлоги, стопи прямо, нахилились. Присіли, нахилились. Присіли, нахилились, знову присіли, нахилились і випрямились через круглу спину наверх. Зробили спокійний вдих і видих. І ще раз вдих. І видих. Опускаємось до підлоги. Стелимо наш коврик. Ми так добре попрацювали в позиції стоячи. Тепер трішки вправ в позиції на коврику. Отже, ми виходимо в стойку на коліна. Ось в цій позиції ваша спина рівна, долоні під плечима, коліна під стегнами. Не вигинаємо зараз поперек. У нас така позиція в нейтралі, точніше рівна. Спина, погляд вниз, шия довга. Праву руку вивожу вперед, малюю круг через верх, назад і переношу вагу тіла на п'ятки. Повертаюсь в центр, рука через верх опускаємо. Ліва. Видих, вдих, вперед, видих, вдих, вперед і назад, видих, вдих, видих, вдих. І ще видих, вдих, видих, вдих. Останній раз. Видих, вдих. Супер. Праву руку в сторону. Ось, і ми розвертаємо долонь в сторону. Я а, іншою рукою трішки відшагую теж в сторону. І ми начебто грудним відділом а, переміщаємось в протилежну від руки сторону, розтягуючи грудний м'яз. Так само ліва. Видих. Знову права. І ліва. І права. І ліва. Тепер поставили руки ширше, да, і ми в швидкому темпі направо, наліво, сміщаюсь вправо і ліво. Клас! Ось ми сідаємо на сідниці далі, на сідниці і волосся.
В лице. Ось е, ножки, ваші стопи разом, руки ззаду в упорі і е, лопаточки зведені. Да? Ми опускаємо коліна вправо, вліво, відриваючи полутаз, да? Скручуємось в попереку, видих, вдих, видих. І ще. Чотири, три, два. На розслаблення попереку вправо. Ось це саме зробимо з відірваним тазом. Ось підняли таз і зробили скруточку. Видих, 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 видих. І ще чотири, три, два, один. Супер. Опустили таз, взяли руками під колінами, витягуємось назад, видихнули і прогнулись вдих, розправились. Знову провалились, тримаємось під колінами руками в замок на повну довжину рук. Відтягнулись, прогнулись. Вдих, видих, видих і видих. Останній раз видих і видих. Супер. Я міняю позицію наших ніг. Ми виходимо в позу зігзаг. Да? І зараз ми будемо міняти зігзаг, встаючи. Руку, ось в мене ця ножка зігнута, протилежна від зігнутої ноги, я прибираю руку назад, да? І ми начебто прогинаємось назад, рука в упорі, супер, опустили таз і закрутили в іншу сторону. Вдих і видих. Видих і видих, і ще. Вдих. Видих, останній раз. І сюди. Супер. Ми поміняємо положення ніг. Угу. І зробимо так само. Прогнулись, виштовхнули таз наверх і скрутились в протилежну сторону. Видих. Вдих і видих. І ще три. І два. І один. Супер! Знову ми схрещуємо ноги, сідаємо по-турецьки. Ось. І попрацюємо з нашим верхнім плечовим поясом, так скажемо, з руками. Руки виводимо вперед і розводимо назад. Назад. Чотири, три, два, один. Вкручуємо плечовий суглоб однієї руки, викручивши руку до е, стелі долонькою. Інша. І ще видих, вдих, видих, вдих. Три, Два. Один. Інша рука. Супер. Є руки за, над головою в замок. Викручуємо знову долоні до стелі. І ліктьовий замок за голову. Один. Вдих, видих. Два. І три. І чотири. І ще п'ять. І шість. Супер. Опустили руки. Круг плечима. Три, два, один. Напівколо головою внизу. Право і ліво. Розслабили шию. Три, два, один. І випрямилися. Зробимо спокійний вдих. І на цьому будемо закінчувати нашу зарядку. Вдих і видих. Я надіюсь, ви маєте тепер гарне самопочуття, енергію на цілий день. Обов'язково пишіть коментарі, хто зробив, як ви себе почуваєте. Ми не прощаємось, ми зустрінемось на наступному тренуванні. Обов'язково перевір підписку, постав дзвіночок, щоб не пропустити наступне тренування. Всім до зустрічі!